І так, друзі, всім добрий день, добрий вечір, добрий ранок. І солодких снів на добраніч. З вами, як завжди, на связі БК, Богдан з кріптою. А перед початком цього відеоролика я вас хотів запитати, ви хочете навчитися інвестувати та розбиратися у криптоінвестиціях? Якщо ваша відповідь так, то максимально вам рекомендую перейти в Telegram-канал по ссылці в описі під цим відео. Там ви знайдете цінну та актуальну інформацію. Для кожного є вибір тематики, в якій можна почати заробляти. А саме головне, що інформація безкоштовна. Перестаньте віддавати гроші інфоциганам та скамерам. Починайте навчатися розвиватися та заробляти прямо зараз. Ссылка в описі під відео. І в цьому відосі буде наглядний примір того, як треба виносити проекти. Ще ми вводимо пароль. Опа, неправильно. Ладно, походу так. І перший проект, який ми будемо зараз робити, це Plume network. Тестнет називається Plume Network. Всі ссылочки будуть в закріпленому коментарі, а також у мене в Telegram-каналі. Так що залітайте. Гайдики, всі гайди. І навіть зараз інструкція, просто повторюєте за мною і все. Залітаємо і виносимо проекти. В цьому відео, я думаю, я зроблю Plume Network 1. Тут має бути лого, давай. Богдан, ти ж крутий монтажер. <laughs> Потім Atleta.network 2, бачите, двоєчка. Можливо, вам покажу гем, який тільки шилять в СНГ, типу, і в нашому пространстві. В Україні взагалі ніхто, походу. Можливо, вам покажу той гем. Але що вам показувати, ви так нічого не будете робити. <laughs> Надіюся, не всі. Не всі. І далі. Це вже буде Atleta.network відосик про цей гем безкоштовний. Просто треба отак робити. Отак заходити. Час від часу таке робити. Так не забути кошельки всі.
Або не буду, коротше, їх блюмити, або буду. Напишіть в коментарях, стоїть кошельок блюмити чи не стоїть. Напишіть мені в коментарях, ребята, я знаю, хто пише в коментарі, той шарить в цьому. Шарить. Ти сказав, ти шариш в этой хуйне. <laughs> Так, і обов'язково, обов'язково заходимо в брідж і кидаємо одну. Атлету. Атлета, даже звучить. Як сказав Last King, ну, хто знає, коротше, той знає, там такий один чувак, типа, давно там в крипті вже виніс, по його словам багато. Він сказав, що він вибирає проекти по їх назві, як вони звучать. Якщо проект нормально звучить, атлета, котлета, типа котлета бабла, значить, він охрененний. Потім нажимаємо ось сюди, создаємо тут дискусію і пишемо. Хто знайде цю дискусію, пацани, тому респект. І 200 гривасів на карту. Напишіть мені. Так. Telegram канал Богдан Крипта. Привіт, друзі. Хто залишить коментарій, той отримає 200 гривень на карту. Той отримає 200 гривень. Подивимося, пацики. Хто з вас це зробить? Посмотрим, посмотрим. Скинути мені все в телегу, там, короче, скріни, я все перевірю, відеозапись, ну, короче, ви поняли. Після цього ми заходимо в ще один такий проект, який також є у мене в Ютубі, ви можете подивитись гайд на нього.
Також він є, називається він Overlay. Overlay protocol. Можете подивитися, я не буду тут розказувати. Ми просто що то там будемо робити. Бачите, у мене тут мало грошей, якщо чесно. На Сиполії. Подивимося наші позиції. Так, десь в плюсі, десь в плюсі, тут в мінусі. О, ми в плюсі, все, закриваємося. Максимум. Ми закинули там були трошки, тепер закриємо. Все, пацани, це все, що нам треба тут зробити. Заходимо в лідерборд, дивимося, на якому місці. Подходить. Підходяще. Дальше. А дальше, дальше, дальше. Розкажу вам про гем. Гем. Venom. Всі Venom обісрали, але тут є сезони, на яких можна виносити, якщо робити все правильно. Мати Telegram аккаунти, до яких ти маєш доступ. І куча проксей, потім твіттерів. Ого, щось там впало, пацани, це походу сквозняк. Ось тут навіть сказали, щось роздадуть простим типам, які робили тестнет. Я робив тестнет на цьому аккаунті, але у мене не хватило тут було, не хватило NFT-шок. То я нічого не отримав. Ну, я не отримав, я не робив нічого. Я міг купити, звісно, да, заморочитися, але я не повірив, типу, з одного ака робив, коротше. Ну, тема, пацани. Якщо буде, оце другий сезон закінчився зараз. Я не знаю, скільки я отримую. У мене є ще 10 аккаунтів, яких я тестнет проходив. Ну і мій головний аккаунт. Якщо буде нормально, то я в третій сезон зажену мінімум 15 аккаунтів з усіма соціалками і телеграм-каналами. Ну і сюди закину гроші, не знаю, подумаю, чи купити NFT-шки, типу, щоб там множитель був или що. Ще подумаю. <laughs> Скоріше всього, може куплю. Тому що це копійки. Так що да, я заморочуся, зроблю 15 аккаунтів. І хто за мною повторить, я думаю, не пожаліє або пожаліє. Ну, це вже на ваш розсуд. Тому що я сам не є якийсь гуру і не хочу нікому нічого рекомендувати. Я просто показую те, що я зараз роблю в крипті. І що можете зробити ви, якщо захочете.
Наступний проект, який буде зараз в огляді в проєктів наших, це Eesee. Eesee. Перший дроп у нас уже був. І ми надіємося на другий дроп. Для першого дропу треба було більше, ніж 1000 балів тут набрати. Отак писало. Ось тут. You got less 1000 points. Типу, you, другий сезон участвує. Ви не набрали 1000 поінтів. Щоб набрати 1000 поінтів, тут просто заходимо і підключаємо Twitter, проходимо курс і виконуємо тут завдання. Можете пошукати відео, я думаю, на YouTube хтось вже робив, таке я просто зараз не хочу це робити, тому що я вже це робив на багатьох аккаунтах і вам рекомендую. Другий сезон, да. Можливо, щось роздадуть, надіємося, роздадуть. Не роздадуть, нічого страшного, ми нічого не втратили, крім часу нашого. Ми просто проклікали, що то поробили. Все рівно я люблю таким займатися. Дегеніти. Иногда. <laughs> Да. Перший сезон, звісно, роздали нормально. Я жалію, я не зробив багато аків, я зробив тільки один і на один получив. Треба було робити зразу 10. І тоді було би тема. Тут можна купляти щось. NFT-шки, типу, купляєш за 10. Я тут участвую в лаунчпадах. Попередній лаунчпад можна було внести $100 і заробити 1000. І плюс вони тупанули, вони хотіли спочатку, та 1000 вона була на розморозці, зараз не ясно, чи було би 1000. Вони зразу видали, коротше. Всі гроші зразу тобі закинули. І ціна дійшла до 0,018. Це тоді було десь $180 з одного аккаунту. Поїхали далі. А лаунч можна було на $100 купити токена. І теж продати там, ну, коротше, ви поняли. Йдемо далі. Zyfi. Zyfi проект також є у мене в моєму YouTube каналі. Можете перейти. Ось тут буде ссылочка або в описі. Можете пошукати, мене там не так уж і багато відео. Можете зайти і подивитися. Всім респект, хто це зробив. Ще поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, напишіть коментарій. Можете просто конструктивний коментарій написати вашу думку. Можете навіть написати от все, що ви думаєте, чим ви займаєтеся. Любе. Мені цікаво, я читаю всі коментарі, я люблю, коли пишете коментарі, тому що це буде мене продвігати. Звісно, вам все рівно. Це ми виріжемо. П'ю-п'ю. <laughs> О, проект, всі ми його знаємо, цей проект.
Хто в крипті, його багато хто шилив. Тут уже йде п'ята епоха. П'ята епоха. Не знаю, скільки ще буде цих епох. Ага, це так. Надіємося, <laughs> багато їх не буде. Також є тут множитель. І просто робимо свапи. І використовуємо токен. У мене тут чисто символічно. Інший токен використовуємо, от я вам зразу показую, що можна міняти. Нормальна тема. Дасть вам 30 зараз, коли множитель 4, я думаю, плюс-мінус. Проженемо, раз ми тут зайшли. Переключаємо сразу сеть, підписуємо всі. Тут нажимаємо скасувати. І чекаємо, чекаємо, поки пройде. Дивіться, нам аж дало 46 газ-поінтів, пацани. Це дуже багато. Всі, хто не робив, ну, звісно, вони розмивають жорстко. Ну, надіємося, нам хватить. Потім міняємо назад в ефір. Також вибираємо сторонній мімасик. Ага, не хоче. Ладно, тоді вибираємо. Тут. Так, пацани, у нас тут возникла проблемочка, тому що у нас не вистачає денег на газ. Ми не перевірили того. Значить, ми робимо так. Тут нажимаємо максимум, але не максимум. Отак ставимо. Все, і так ми делаем, і так у нас все получается. І заодно залишиться у нас на наступний свапчик. Go, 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 go. Підписуємо все. Ставимо тут ускорение. <laughs> І знову ми получили 100, тобто 30,7 поінтів. Почти 31 поінт. Жалко, що тут не показує наш ранг. Ми не можемо подивитися, на якому ми місці. Але я думаю, 1000 плюс поінтів і по-любому залутаємо дропчик, пацани. По-любому. Якщо буде якісь там копійки, то я вже навіть не вірю в це. Він так довго виходить, я в нього вже після того, як роздала оця його, блін. Як вона це називає?
Так. Чи я записую, чи це все? Да, запись іде, типу захоплення екрану у мене вроді. Так, все правильно. Все, запись іде. Чисто перевірив. <clears throat> Коротше. Отак буде. Ага. На чому я закінчив? На чому я закінчив, друзі? А, да. На Zyfi. Коротше. Zyfi. Після того, як zkSync вийшов, ну, скажем, побрив жорстко. Чи то, я так поняв, не спішить виходити. Але чекаємо. Прикольний проект, можна розраховувати. Якщо, наприклад, вони введуть це в інші L2 рішення і взагалі будуть розширюватися, це буде повсімісно, то я думаю, це буде класна штука. Ну, такий міні- adoption, міні-полегшення для криптонів. Типу, ти маєш кучу токенів, типу, всяких, ти можеш ними розраховуватися. Наприклад. Да? Класно. Так що, думаю, на сьогодні огляд хватить, тому що мені ще треба буде багато аккаунтів прогнати. Це буде ще 9 мінімум. <laughs> Тому що я використовую безкоштовний Dolphin, 10 аків, ну і плюс своя основа, тому що я не хочу купляти, типу, собі ADS-ку. Чисто економлю, типу, щоб винести побільше, да. Все робити руками сложно. Можливо, щось поміняю колись. Але поки що я так роблю. Тому що я пробував на ADS, це синхронізацію. Воно слишком, коротше, тупить. Чого-то воно дуже тупило. Не знаю чого. Я хотів 5 сразу робити. У мене вроді нормальної оперативки. 16 ГБ. Чи це мало, пацани? Мало оперативки чи нормально? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Отут. Скільки у вас оперативки? Може, собі лучше обновити комп. Буде. Подивимося. Підписуйтесь на мій Telegram-канал. Там я буду викладати все. Так, зараз ми його зайдемо в нього. Телега, наша телега.
Ось мій канал, Telegram-канал. Залітайте. Також хотів би порекомендувати підписатися, хто ще не зробив собі оцей Dogs. І кожен день так заходити, тобі будуть начислятися поінти. В кого є преміум аккаунт? Ага, тут хочуть, щоб ми приєдналися до них. Звісно, приєднаємося. Також не забуваємо клеймити. Blum також є в мене в Телеграмі, також є він в відео про тапалки. Також Dogs. Але я залишу тут. Підписуйтесь на Telegram-канал, робіть такі прості дії і заробляйте гроші.